Слово Veritas на ранок сьомого січня. Знаходимося ще в різдвяному періоді, однак сьогоднішнє Євангеліє повертає нас у нашу щоденність. Ісус залишив Назарет, своє рідне місто, приходить до Капернауму, де відбудеться дуже багато важливих подій, зокрема покликання апостолів, багато зцілень та чудес. Багато буде Ісус навчати. Ісус проголошував Євангеліє, тобто наближав людям Царство Небесне. До Нього приходили хворі, біснуваті, паралізовані, і Він оздоровлював їх. В сьогоднішній молитві, якщо будеш на святій Месі, принеси Ісусові свої хвороби, недуги та болі, дозволь Йому діяти в твоєму житті.